Є слово з двох літер, яке ми чуємо звідусіль. Окей, мабуть, найупізнаваніше слово на планеті.
Okay.
Воно важливе для того, як ми спілкуємося один з одним і навіть з нашими технологіями.
Alexa, turn off the living room light.
Okay.
Ви, мабуть, використовуєте його щодня, навіть якщо не помічаєте цього. Але що насправді означає «окей»? І звідки воно взялося?
Okay.
Okay then.
Окей, дякую. Окей насправді походить від моди 1830-х років на навмисне неправильне написання абревіатур. Молоді інтелектуали у Бостоні тішили тих, хто в темі, зашифрованими повідомленнями на кшталт KC або Nuff said, KY, No use та OW, All right. Ха. Але завдяки парі щасливих випадків одна абревіатура піднялася над іншими – «Окей» або All Correct. На початку 1800-х років усе правильно було поширеною фразою, яку використовували, щоб підтвердити, що все було в порядку. Його скорочений родич почав входити в мейнстрім 23 березня 1839 року, коли «Окей» було вперше опубліковано в газеті Boston Morning Post. Незабаром інші газети підхопили жарт і поширили його по всій країні. Доки «Окей» не стало чимось, про що знали усі, а не лише кілька бостонських інсайдерів. А новознайдена популярність «Окей» навіть спонукала президента США Скіндерхука, штат Нью-Йорк, взяти собі прізвисько «Окей» під час своєї передвиборчої кампанії 1840 року. Прихильники Ван Бюрена створили клуби «Окей» по всій країні, і їхнє послання було досить чітким. Старий Кіндерхук був all correct. Кампанія була широко розрекламована і набула досить неприємного забарвлення в пресі. Його опоненти зрештою обернули абревіатуру проти нього, заявивши, що вона означає «orful» – змова або «orful» – катастрофа. Ха! Зрештою, навіть дотепне прізвисько не врятувало президентство Ван Бюрена. Але це була перемога для «Окей». Ця президентська кампанія 1840 року міцно закріпила «Окей» в американській розмовній мові. І хоча подібні абревіатури вийшли з моди, «Окей» перейшло зі сленгу в легальне функціональне використання завдяки одному винаходу – телеграфу.
Якщо ми опускаємо міст, струм тече до звукового сигналу. На іншому кінці струм живить електромагніт, який притягує якір. Якір натискає на гвинт і вистукує повідомлення.
Телеграф дебютував у 1844 році, всього через 5 років після «Окей». Він передавав короткі повідомлення у вигляді електричних імпульсів з комбінаціями крапок і тире, що представляли літери алфавіту. Це був момент блиску «Окей». Дві літери було легко вистукувати, і їх навряд чи можна було сплутати з чимось іншим. Він був швидко прийнятий як стандартне підтвердження отриманого повідомлення, особливо операторами на залізницях США, що розросталися. У цьому телеграфному посібнику 1865 року навіть йдеться про те, що жодне повідомлення не вважається переданим доти, доки офіс, який його отримав, не дасть окей. Окей стало серйозним. Але є ще одна важлива причина, чому ці дві літери залишилися, і це не тільки тому, що їх легко записати. Це пов'язано з тим, як окей виглядає, а точніше з тим, як виглядає і звучить літера K.
В англійській мові дуже рідко можна позначити слово з літери K. Воно посідає приблизно 22 місце в алфавіті. Ця рідкість спричинила на рубежі століть шалений за K у рекламі та друкованих виданнях, де компанії замінили тверду літеру C на букву K. Ідея полягала в тому, що модифікація слова, як, наприклад, килим із льону Clear Flax або плита Cook Right, приверне увагу. І це все ще візуальна стратегія. Ми бачимо K у сучасних корпоративних логотипах, як от Krispy Kreme та Kool-Aid. Саме K робить їх такими, що запам'ятовуються. До 1890-х років бостонське походження ОК було вже майже забуте, і газети почали обговорювати його історію, часто увічнюючи міфи, в які деякі люди досі вірять. Наприклад, твердження, що назва походить від слова «оке», що значить так воно і є.
Чокто дало нам слово окей.
Початок «окей» став неясним, але це вже не мало значення. Слово увійшло в нашу мову. Сьогодні ми використовуємо його як остаточне, нейтральне ствердження.
Ну окей. Окей.
Навчіться по-справжньому любити себе. Окей.
Окей.
Піднімайся сюди. Окей. Я не знаю, що сказати. Скажи окей. Окей. Тоді домовилися! Алан Меткалф написав остаточну історію «Окей», і він пояснює, що слово стверджує, не оцінюючи. Тобто воно не передає жодних почуттів, воно просто визнає і приймає інформацію. Якщо ви дісталися додому у порядку, це просто означає, що ви не постраждали. Якщо ваша їжа була нормальною, значить вона була прийнятною, а «окей» підтверджує зміну планів. Це свого роду рефлекс на цьому етапі. Ми навіть не відстежуємо, скільки ми його використовуємо. Можливо, саме тому «окей» було, мабуть, першим словом, мовленим, коли люди висадилися на місяць.
30 секунд. Контакт є. Окей, зупинка двигуна. Ну що, ви чуєте нас?
Непогано для банального жарту 1830-х років. Ну добре, досить.